А тим часом російські чоловіки масово втікають за кордон, намагаючись уникнути мобілізації та участі у війні в Україні. На кордоні з Грузією утворилися багатокілометрові черги з автомобілів, у яких, кажуть, більшість чоловіки. Грузія – одна з небагатьох сусідніх країн з Росією, куди росіяни можуть в'їхати без віз. Надзвичайний потік чоловіків призовного віку зараз фіксують у Вірменії, Казахстані та Туреччині. З європейських країн Фінляндія продовжує видавати туристичні візи для громадян Росії. А низка європейських країн, зокрема Латвія, Естонія і Чехія, вже заявили, що не видаватимуть гуманітарних віз росіянам, які хочуть ухилитися від мобілізації. В Американському інституті вивчення війни кажуть, що Кремль відкрито не дотримується обіцяних умов щодо часткової мобілізації лише тих, хто має попередній військовий досвід. Натомість повістки вручають студентам та учасникам протестів, що викликає ще більшу хвилю незадоволення місцевого населення. Тим часом в Пентагоні вважають, що оголошена в Росії мобілізація не змінює того факту, що українці продовжать боротися за свою країну, а міжнародна спільнота підтримує Україну. Натомість ця мобілізація може пришвидшити і збільшити провал Росії в Україні.
It's our assessment uh, that uh, it would take time for Russia to train and prepare and equip these forces.
За нашою оцінкою, Росії знадобиться час, щоби навчити, підготувати та оснастити ці сили. І я вважаю, що тут також важливо зазначити, що хоча багато в чому це може вирішити проблему людської сили для Росії, незрозуміло, чи це зможе суттєво вирішити питання командування та управління, матеріально-технічного забезпечення, підтримки та, що важливо, проблем з бойовим духом, з чим, як ми бачили, стикаються російські сили в Україні.
And I think it's important also to point out here uh, that while uh, in many ways this may address a manpower issue for Russia, uh, what's not clear is whether or not it could significantly address the command and control, the logistics, the sustainment, uh, and importantly, the morale issues.